Партизанам честь і слава. Цієї неділі, 22 вересня, Україна відзначає День партизанської слави. Це свято започаткували самі ж ветерани війни, аби всенародно вшанувати героїчний подвиг партизанів та підпільників, які не дожили до цього дня. Народних вояків у Черкасах привітали представники влади, ветерани та небайдужі містяни. Серед них були і наші кореспонденти. Ще дев'ятирічним хлопчиною Герман Кладов випадково потрапив до партизанського загону. Там був зв'язківцем.
Когда началась бомбежка нашей деревни, я выскочил с двумя братиками в руках. Побежали мы в этот лес, а там примерно километр надо было через поле бежать. А через это поле проходила дорога еще, шла на торфозавод «Красное знамя». Мы только выскочили на дорогу, перешли, только успели перейти, и по нам из пулеметов как дали из деревни. Мы сразу упали и лежали. Только стали подниматься, опять по нам из пулеметов. По детям стреляли. Вот такое зверье там было.
Усю війну хлопчина працював у підпіллі.
Я в партизанский отряд не мог попасть. Далеко было от дома все-таки, 20 километров партизанский отряд. А лес был недалеко, и там была партизанская точка, куда я ходил, отдавал сведения, которые мне передавала сестра, которая работала на железной дороге стрелочницей. И все эшелоны, которые шли, она все зафиксировала, а вечером мне отдавала, зашивала шапку мне, и я ночью носил сведения эти в лес.
Через 72 роки сьогодні разом з бойовими товаришами колишній партизан прийшов на пагорб слави, аби вшанувати пам'ять тих, хто не дожив до цього дня.
Это боль. Это боль, это такая боль и обида. Обида за то, что войну открыли варварским путем, диким путем, нечестным путем. Раньше войны были, договаривались, парламентарии выходили, дрались взрослые люди. В этой войне было такое было безобразие, что передать не могу. Ну вот мы дети были.
У роки Великої вітчизняної війни на території Черкащини діяли тисячі партизанів-підпільників. Нині оборонців в живих лишилося мало. У місті їх всього 16. Декому з них зараз уже важко пересуватися, тому на урочистості з відзначення Дня партизана завітали одиниці.
В партизанах в боях було біля мільйона чоловік. Це гроза для фашистів була. Вони зненацька нападали, знищували поліцаїв, старост і їхніх прихвостнів і несли свободу.
Наталя Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.